Використовують вікно без світла для ремонтних робіт. Черкаські енергетики розповіли, як здійснюють перемикання між чергами. Раціональний підхід, оперативність та професійність попри все. Так енергетики Черкащини нині працюють у межах дії графіків аварійних та погодинних відключень.
На зв'язок. В 12:00 виконуємо бланк 4.1, в РП-3 відключаємо лінію 432.
Виконуючи команди з перемикань між чергами та підчергами, спеціалісти оперативно ремонтують енергомережі. Водночас намагаються ефективно використовувати час відключень, щоб у домівках жителів якнайдовше було світло.
Графіки аварійних, графіки погодинних відключень та інші виконуються безпосередньо із диспетчерського пункту, в якому ми знаходимося. От вони виконуються згідно графіків, які нам присилають там обленерго диспетчера. Графіки виконуються безпосередньо по телемеханіці, і також в нас працює виїзна бригада, от, відключає лінії, які ми не можемо відключити дистанційно. Таких ліній досить чимало, тому відбувається затримка по відключеннях.
Хорошо, 10:00 виконуємо бланк 4.1.
Так, під час перемикання між чергами електромонтер оперативно-виїзної бригади Черкаських міських енергомереж Василь Воленюк перевіряє, чи вимкнена одна із ліній, які живлять місто.
Сьогодні працюємо згідно графіків погодинних відключень. Перевіряємо. Вийшли. Лінія 432 відключена. Окрім графіків, у нас є планові роботи, поточні роботи, які ми виконуємо кожного дня.
Трапляються випадки, коли під час дії графіків погодинних чи аварійних вимкнень виходить з ладу енергообладнання. Тоді відбуваються зміни у графіках, тож у такі моменти час вимкнення або увімкнення черг підчерг може не відповідати оприлюдненому графіку.
Під час графіків аварійних відключень можуть бути зміни у відключеннях і змінюється черга у споживачів. От, ну, це відбувається зазвичай у зв'язку з аварійними відключеннями і виходу обладнання із ладу. Для раціонального використання електроенергії ми використовуємо графіки, також користуємося моментом, виконуємо різні роботи, аварійні роботи, планові роботи.
Номер наряду у нас номер 60, РП5. Доручається вам РП5, лінія ЛТ3, ячейка 8. Під напругою залишається перша, друга секція шин РУ-10 та сусідні протиположні ячейки. Працюєте тільки на лінії Т3, ячейки 8.
Ми зараз встановлюємо трансформатори тока високовольтні.
Будемо ставити П2.
Для того, щоб люди якомога менше були без світла, втримувалися рамки графіків, от, ми використовуємо оце віконце, в якому немає в людей світло, для виконання якихось ремонтних робіт. Ми, як енергетики, все робимо можливе для того, щоб люди були якомога більше зі світлом.